День ангела міста Нікополя почався з божественної літургії в Спасо-Преображенському соборі. Провів її архієпіскоп Криворізький та Нікопольський Єфрем. Священики і парафіяни закликали небесних покровителів зберегти та захистити наше місто і його мешканців. Далі хресною ходою всі відправились на європейську площу, де відбувся молебень аграді Нікополя і всіх живущих в ньому. Цей мир ми шануємо, бережемо. Тому що знаємо, як легко його можна загубити, як скоро може прийти до нас біда. Але ми не боїмося цього, тому що з нами Господь, джерело цього миру, з нами наш Небесний покровитель, святий великомученик Никита. Його ім'я. Як і ім'я нашого міста переводиться, як переможець. За традицією в цей день підбили підсумки конкурсів дитячих малюнків та шкільних творів про рідне місто. Конкурс проходить вже третій рік поспіль. Переможці отримали нагороди золоті та срібні хрестики. До спортивної складової святкування Дня міста увійшов легкоатлетичний забіг, боксерський турнір та футбольні змагання. Традиційний легкоатлетичний забіг розпочався о 9-й ранку. Відмашку червоним прапорцем бігунам дав особисто виконуючи обов'язки міського голови Андрій Фісак. Пробігти дистанцію в 2,2 кілометри виявили бажання близько 60 бігунів різного віку. А головний приз 2 тисячі гривень. Його отримав 17-річний Володимир Драгун. Свій приз хлопець планує витратити на купівлю планшету. Подарунки отримали і найстарший учасник забігу 66-річний Павло Малий. Йому дістався Термос. Найменшому бігунові Савелію Селіванову три з половиною роки. На старт він вийшов з батьком, відомим баскетболістом та стрітбалістом. До фінішу прийшов останнім, але був удостоєний аплодисментів та подарунка великої м'якої іграшки. Цель. Получитиме це просто колосальне удовольствие. Не більше абсолютно, просто удовольствие. Заохочувальні подарунки отримали й інші учасники в номінаціях Кращий суперник та «За волю до перемоги. А от ті, кому перемогти не вдалося, задоволені просто участю в забігу, адже це корисно для здоров'я та приносить позитив. Для мене було головне самоучастя. Я зараз до… в октябрі буде ну, красиво, в Біла церкви і проходити марафон. І для мене це було дуже хороша. Добре... Ну, підготовка. в рамках святкування 375-ї річниці міста на європейській площі відбувся відкритий боксерський турнір Осінній ринг. У ньому взяли участь боксери з Дніпродзержинську, Марганцю, Ніко, Полята, та Енергодару. Усього 40 боксерів в вагових категоріях від 25 до 91 кілограма. Віком від 11 до 17 років змагались на рингу. Прежде всі з бойовим з настроєнням. Настроювався на на побіду. Щоб виграти, показати на що доста Нікополь. Нікопольські боксери виступили гідно 9 призових місць в 20 боях. Однією з найяскравіших подій, що відбулись на день міста, став футбольний матч між командами ветеранів Нікопольського колеса та Дніпропетровського Дніпра. На стадіоні електрометалург старожили цих клубів, показали дійсно якісний футбол. Усі вони відомі спортсмени, що грали не тільки на головних стадіонах України, але й на футбольних полях Європи. Футбол був дійсно красивим, технічним та видовищним, і перемога не була головною метою. Матч був дружнім, а гравці грали виключно для того, щоб порадувати глядачів на трибунах. Матч закінчився з рахунком 2-3 на користь гостей. Вболівальники отримали задоволення від красивої гри, а волонтери під час матчу зібрали кошти для українських воїнів, що отримали поранення в зоні антитерористичної операції. Одним з епіцентрів урочистостей стала алея біля будівлі міської ради. Великий інтерес викликала виставка голубів. Тут були різноманітні пернаті і кучеряві, і англійської породи, екзотичні пухнасті бухарські торкути. Багато людей зібрала і фотовиставка «Нікополь. минуле і сьогодення на стенді свої роботи виставили відомі нікопольські фотографи. Андрій Яланський, Дмитро Бут, Юрій Горобець, Сергій Костецький, Олексій Шишкін, Сергій Буйна, Дмитро Кузьменко. Школярі представили своє уявлення про Нікополь майбутнього. 15-та школа підготувала проект Парк Мрія. 13-та школа фантазувала про космічне майбутнє міста. Школа номер 12 зробила з пенопласту макет храму святого великомученика Микити. А от школярі 20-ї школи зробили макет історико культурного комплексу Микитинська Січ. Танцюристи розважали глядачів батлом, а козаки влаштували виставу козацька галявина. Всі бажаючі могли безкоштовно скуштувати справжнього козацького куліша та зробити пожертвування для солдатів. З'їв куліш допоміг солдату. Куліш настоящий, козацький, зроблений з молитвою. От якщо можете подойти, козаки там готують. Як положено, настоящий рецепт всім роздаю, Ну ніхто не виходить робити. Вдома. Я не знаю, чому. Тому що може не читають. загалом на алеї в той день було на що подивитись. всього мені дуже понравилась козацька галявина. У нас там вот тематичних костюмах українських були колектив Микитенрих. Они пели українські народні пісні. Очень було весело, цікавий сюжет, і люди очень хорошо пели настроєння. Поздравляю, праздником слава Україні! Героям слава! Біля краєзнавчого музею теж виставка. Вишиванки, вироби народних майстрів, живопис. Тут же збирають пожертвування для солдатів в зоні антитерористичної операції. Кожен бажаючи в день міста міг на великому стенді рідний Нікополь бажаємо тобі залишити своє побажання. Бажання у людей в цей день збігались, і дорослі, і малі бажали здебільшого миру та чистого неба над головами. На день города я би хотів, щоб Росія не воювала з України і щоб настав мир і покій. А Що тобі взагалі понравилася сьогодні? Дуже много. Я б хотіла пожелати городу мира, покоя и чтобы город был наполнен любви и не воевал ни с кем. Ну, во-первых, мирного неба, ну, людям счастья, здоровья, успехов, чтобы все у них сложилось. На день міста зібралися і байкери. Відомий в Нікополі байкер Банзай розказує виконуючим обов'язки міського голови Андрію Фісаку про найболючіше для мотоциклістів дороги. І одразу отримує відповідь про плани в цьому напрямку. В цьому році у нас на 14-й рік виділені були порядка 16 мільйонів, в тому числі гроші були виділені на проспект Трубніков. Це порядка 11 мільйонів гривень. В Принципі там предполагалось, що ми будемо робити сплошному. То есть полностью будем менять весь слой асфальта. Но а, в связи с тем, что деньги только сейчас начали из бюджета, вернее, из казначейства потихоньку проплачивать, мы понимаем, что мы не успеем в этом году. Или сделаем плохо. Правильно? Это деньги переходящие. Мы делаем новый проект. Почему? Новый проект? Потому что в этом проекте, который был старый, не предполагались ливневки и водоотведения. Вот. То есть мы просто сделали бы с вами дорогу, а потом через год вы опять сказали бы, а что мы делали? С вами? Тому ми спланировали так, що ми на наступний рік в конце року проведемо тендер і начала уже весни, в марті почнемо эту дорогу. Завершилось святкування Дня міста концертною програмою, підготовленою творчими колективами Нікополя. Ось так місто відзначило свою 375-ту річницю.